Taras Zahorodniy, политтехнолог, приєднується зараз до нашого ефіру. Пане Тарасе, я вітаю вас.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, прискорення надання озброєння, яке обіцяли на минуломісячній зустрічі у Рамштайні. Якось дуже політично закручено це звучить. Якісь є проблеми із прискоренням постачання цього озброєння?
Ну, дивіться, тут, звичайно, що у будь-якій країни, яка надає озброєння, так, є відповідні нормативи щодо передачі зброї, щодо забезпечення відповідними ресурсами навколо цього озброєння. А це час у будь-якому разі, і бюрократичні апарати працюють відповідно в відповідному режимі. Так, тому сподіваюся, що це буде прискорено, будуть вирішені проблеми для того, щоб це швидше відбувалося. Тому що озброєння йде вже дуже складне, так? Для того, щоб його забезпечувати, потрібно забезпечення відповідної логістики, навчання в тому числі. І, звичайно, що це потребує часу.
Про яке саме озброєння наразі йдеться? Те, що перераховано було у звіті прес-секретаря, це в першу чергу засоби ППО і артилерія, але це вже постачається. Я розумію, що з цим заминки немає. Що іще от обговорюють, що іще в другу чергу?
Ні, ну дивіться, багато питань, про які зараз обговорюються, вони, по-перше, йдуть поза, в тому числі, Рамштайном. То самий Петріот, про який ми почули, він же знаходився поза Рамштайном, фактично, так? Його ж так офіційно не обіцяли. Ну і плюс багато речей надходить теж ну, неофіційне оголошення, ми про це дізнаємося постфактум. Пам'ятаєте, коли в Україні були поставлені американські ракети, які запускалися з МіГ-29 для того, щоб знищувати комплекс С-300.
Угу.
Про них нічого взагалі ніхто не говорив.
Угу.
Вони раптом з'явилися в Україні.
Угу.
Сподіваюся, що таких несподіванок для ворога буде якомога більше, і для нього буде ще більше сюрпризів.
Угу. Ну, як мінімум, бачимо, що контакт постійний існує, Резніков і Остін спілкуються, і більше того, звітує не прес-служба українського міністерства, а прес-служба Пентагону про те, що відбулися ці контакти і розмови. Це означає, що сторони зацікавлені у швидшому просуванні усього. Скажіть, будь ласка, от у світлі американської, ну, політичної ситуації наразі, республіканців, наближення виборів, зміни риторики, ну і просто нагнітання, я розумію, саме в передвиборчий період цієї риторики. От тут ми маємо думати, що сторони, контактери, Резніков і Остін будуть намагатися взагалі прискорити постачання, щоб там, не знаю, трампісти не вставили якісь палки у колеса.
Ну, вибори у них починаються, це президентські вибори у 2024 році. Тобто тут відносно затишшя між, ну, генеральною репетицією, хоча президентський цикл виборчої кампанії, в принципі, там вже почався. Так, він зазвичай приблизно якраз за рік і починається. Ну, поки що ми не бачимо ризики в тому, що, ну, принаймні в межах півроку щось буде відбутися, якщо буде за наявності тих сталих факторів, які зараз працюють, так? Але ми, ну, я про це завжди говорю, тут питання в Україні є час для того, щоб нарощувати власне ВПК, для того, щоб ми не нервували, не думали, що буде відбуватися, буду допомагати, чи не буду допомагати, з різних, в тому числі, політичних причин.
Угу.
Оце зараз на чому повинна сфокусуватися і Україна, і українське суспільство.
Угу.
Чому? Тому що ризики, в принципі, існують незалежно від України. Ну, наприклад, ми бачимо зараз велика активність навколо Китаю, так? Тобто завжди ми повинні розуміти, що існують такі ризики, що якщо увага буде розфокусована Сполучених Штатів Америки, то, відповідно, Україна може опинитися в зоні ризику з точки зору постачання зброї.
Угу.
Про це завжди слід пам'ятати. Відповідь на це тільки, власне, от і все.
Тарасе, а що український ВПК міг би, не знаю, виробляти F-16 чи Леопарди?
Ну, F-16 ні, навіщо F-16 в даному випадку? F-16 так, неможливо, але ну, літаки принаймні. Ну, а далекобійні дрони, я думаю, цілком можливо.
Угу.
Це у нас є база для цього і промислова, і кадрова, і людські ресурси, є можливості для цього робити. Ну, плюс ракети.
Угу.
Цілком можливо було бажання використовувати підземну інфраструктуру, яка існує в нашій країні ще з часів радянської армії, яка взагалі будувалася з розрахунку на тактичний ядерний удар. Якщо не знає хто, що в Радянському Союзу багато промислових підприємств, взагалі запас міцності багатьох речей робилося з розрахунку на ядерну війну. До речі, чому і радянська інфраструктура досі ще жива за 30 років фактично її неоновлення, вона фактично не була знищена.
Угу.
Так? Вона і досі там будинки, підприємства і так далі.
Цей варіант слід використовувати. Щодо танків, ну, я думаю, що було б можливо, звичайно, що танки, як Леопард і все інше, робити Україна не зможе, тому що ми такі танки не виробляли. Але наші танки, я думаю, що це теж... Ми повинні розуміти, що деякі підприємства у майбутнього все рівно не можуть знаходитись біля кордонів з Україною. Так, навіть після нашої перемоги вся структура оборонної промисловості повинна виходити, що противник знаходиться не на заході, як це за радянських часів.
Угу.
Якщо ви відкриєте карту, то вся промисловість, вона заходила за Дніпром.
Угу.
Тобто виходило з того, що НАТО – це головний суперник. А тут у нас ситуація помінялася, тут фактично ворог у нас на сході, тому деякі підприємства або будуть розсереджені, або повинні бути розсереджені, принаймні ближче до кордону з країнами НАТО, тому я думаю, що це слід починати саме, принаймні.
Угу. Угу. Ну, за такою логікою, тоді танкове виробництво навряд може залишатися у Харкові, воно, вочевидь, тоді буде в якомусь іншому місці. Але це перспектива, а поки що нам уже треба зброя. І от яка оцінка звучить із польського боку? Якщо Україна терміново не отримає військової техніки, Путін може перемогти. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда в інтерв'ю виданню «Ле Фігаро». На питання, чи можуть росіяни виграти війну, польський лідер сказав: можуть. У Російської Федерації немає сучасної військової інфраструктури, але є жива сила. Так зазначив Дуда. Якщо у найближчі тижні Україна не отримає необхідну зброю, Путін може перемогти, і ми не знаємо, де він зупиниться, сказав він. Ну, тут я, мабуть, навіть від себе можу сказати, дуже важлива ця фраза «ми не знаємо, де він зупиниться». Вона, мабуть, пояснює, що це більшою мірою політична оцінка і привертання поляками уваги, що вони в зоні небезпеці, якщо Путіну вдасться просуватися далі. Але все ж таки, коли звучить від союзників України така оцінка, що так, Путін перемогти може, нам треба сильно хвилюватися, яку зброю вже зараз має Захід надати, щоб цього не відбулося.
Ну, в принципі, про перелік давно йдеться. Авіацію нам, наприклад, не надають вже рік. Ну, давайте будемо відверті, навіть радянські зразки, які знаходяться на озброєнні в Польщі і Словаччині, ну, немає політичного рішення щодо передачі навіть цієї зброї. Я вже не говорю про F-16, про яке ви запитали. Так, тактичні літаки авіації ми не можемо зробити, але от, наприклад, цього МіГ-29, якщо не помиляюся, є на озброєнні польської армії, словацької армії, якщо не помиляюся, що є ще в болгарській армії. Тобто ми поки що цього не бачимо, те, про що говорите. Ну, далекобійна зброя, яка дозволяє діставати територію Криму, тому що через Крим йдеться основна транспортна артерія, яка підживлює Південний фронт.
Угу.
А як я вже говорив, що стосується безпосередньо території Російської Федерації, ну це, на жаль, тільки українці можуть зробити для того, щоб бити по території Росії. Тобто, якщо і Захід і буде надавати Україні далекобійні ракети, з високою долею ймовірності можна сказати, що будуть стояти обмеження щодо використання по території.
Так, і це формулювалося навіть багато разів, це підкреслювали.
Так. Але вони не проти того, щоб ми самі робили зброю і, відповідно, били по території Росії.
Угу.
А ми повинні розуміти, що без перенесення війни на територію Росії ця війна може затягнутися, вибачте, будь ласка, на роки. Якщо вони там, нам Захід буде постачати зброю, у них буде можливість все рівно накопичувати ресурси без безпосередньо. Ну це на роки в дійсності війна. Тому ми зацікавлені, щоб у нас було власне більше зброї, як говорить СБУ в таких випадках, щоб бавовни було там більше, якомога більше, щоб знищувалася жива сила противника на території саме Російської Федерації, навіть не доїжджаючи до лінії фронту, і відповідно знищувалася.
Угу. Пане Тарасе, от на ваш погляд, Дуда тут має на увазі саме літаки і далекосяжні ракети чи танки? Ну, тому що от коли говорити про літаки і далекосяжні ракети, якщо саме про них говорить Дуда, що їх треба швидко, швидко постачати, інакше Путін переможе, то поки що консенсусу немає, взагалі рішення немає, і тоді як взагалі виглядає картинка?
Ну, Це повинно бути в комплексі. Танк – це не є вундервафлею, да? Воно не працює, як, знаєте, воно не працює поодинці, воно працює в комплексі. Якщо танк теж не буде без ну, ми бачили, як використовують танки, наприклад, росіяни. Там, да? Якщо танк буде теж «Леопард», «Абрамс» чи інший, буде висунутий отак от, там він теж буде знищений росіянами.
Угу.
Так що давайте теж не думати, що саме танки багато чого зміняють. В комплексі повинно бути. І «Петріоти» повинні бути, і далекобійні ракети повинні бути, і літаки в тому числі. В комплексі ця система буде працювати досить ефективно.
Угу. А звідки взагалі тоді сумніви? Чи це заява для того з боку Дуди, для того, аби просто підштовхувати активніше інші країни і своїх партнерів західних?
Інтриг дуже багато. Так, вони є і в Західній Європі, і вони є і в Вашингтоні в тому числі. Там постійно йде теж боротьба між різними крилами. Їх все рівно турбує одне. Ми бачимо, до речі, нещодавно з'явилася стаття крайне лівих американських партій, тому що у нас тільки про трампістів пам'ятають, що вони категорично проти проти допомоги України, ну, зі своїми умовами. А в Америці ж є ще крайні ліві, є крайнє крило демократів.
Угу.
Офіційно це тільки 30 конгресменів, які літку минулого року навіть листа писали на Байдена для того, щоб почати перемовини. От їхнє крило зараз починає качати тему, що ми не можемо дозволити Росії розвалитися в результаті перемоги України. Тобто вони заходять зовсім з іншого боку. Тобто, якщо раніше вони виходили з того, що ці крила і корисні ідіоти, що перемога України неможлива, наскільки зброї їй не постачай, але після Харківської операції зрозуміло, що Україна може перемагати, так, навіть з таким постачанням зброї, яке в дійсності теж недостатньо для України.
Угу.
І тому вони заходять з іншого боку, в тому числі роздмухуючи побоювання Заходу в першу чергу, а що буде на місці Росії, що там станеться, що вони будуть робити з ядерною зброєю.
Угу.
І це є комплексна робота, яка на певному етапі може зупиняти допомогу. Так що безхмарного нічого не буває.
Пане Тарасе, от європейський вояж британсько, французько, голландський, так, чи бельгійський, президентський можна, ну, це був яскравий дуже момент, але от його теж можна трактувати, мабуть, в різних зрізах. Чи то нам необхідно прискорювати розвиток ситуації, і головний важковаговик, наша головна зброя, президент як перемовник, президент як яскравий промовець, як лідер, він кидається в бій для того, щоб зібрати все необхідне нам. Або, от ви кажете про інтриги, або інтриги і затягнуті ситуації стають уже настільки довгими, що уже доводиться кидати навіть от важковаговика для того, щоб розбиратися в цьому.
Візит був дуже вчасним, дуже правильним. Так, і я не виключаю, судячи з маршруту, що все ж таки планувалося відвідання в першу чергу Лондона як головного гравця і промоутера допомоги України, в тому числі в Вашингтоні. Нагадаю, що саме Джонсон підняв на вуха в дійсності Вашингтон, в тому числі для того, щоб допомагати більше Україні. Ну, коли він був прем'єром, так. Ну, Британії є свій інтерес, давайте теж розуміти. Вони грають проти Німеччини в Європі. Вони формують під себе групу країн, які будуть схильні до України, так? Ой, до Британії, вибачте. Це Східна Європа в першу чергу, і вони допомагають Східній Європі, незважаючи на протидію Німеччини. Подивіться, приїхали в Лондон, все дуже, все дуже правильно було зроблено, так, правильні слова були підібрані, зайшло британцям, я чув, як вони, ну, вони почули ці слова, які сказав президент.
І далі цікаво, що фактично інтрига полягала в тому, що Шольц був змушений їхати в Париж, щоб зустрічатися з Зеленським. Для німецької політичної еліти це велике приниження. А я вважаю, чому це так відбулося. Не виключено, що саме Німеччина якраз була одним з промоутером того сценарію, який зараз активно обговорюється в західній пресі. Давайте поділимо Україну по південно-корейському сценарію. Тобто там буде Північна Корея, там буде Південна Корея. Цей візит був відповідь в тому числі на цю розмову, відповідь всім, хто намагається промотувати цю історію. І досить показово, до речі, що тиск йде на Німеччину в першу чергу, яка продовжує гратися в ці ігри.
Угу.
Зверніть увагу, Зеленський приїхав в Лондон, Париж, Брюссель, Варшаву, але в Берлін не приїхав. Да? Тобто Шольц був, розуміючи ситуацію, що їх будуть підозрювати, що вони знову можуть опинитися в ізоляції.
Угу.
І лідерство передається Лондону та Парижу в Європі. Вони починають суетитися, я б так назвав, тому що розуміють, що вони знову опиняються в політичній ізоляції, досить некрасивій ситуації.
Угу.
Так? І, звичайно, що дуже вчасний був візит, правильні слова були підібрані, в правильному контексті. Особисті контакти завжди працюють, тим більше привертання уваги до подій в Україні потрібно постійно, тому що, на жаль, для західного глядача вона вже стала рутиною.
Абсолютно, але от знаєте, тривалий час Україна, ну, багато років асоціювалася, зокрема у західного глядача, із корупцією. А от тепер з нею показово іноді, як і в попередні роки на показ, а іноді, можливо, і ні, намагаються боротися. І от одна із заяв у зв'язку із цим – неодноразова акція. Перевірка чиновників продовжуватиметься. Уже завтра відбудеться засідання РНБО, на якому ухвалять рішення щодо подальшого очищення українських органів влади. Про це розповів секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов. Якщо хтось думає, що це була якась одноразова акція з тих чи інших питань, пов'язаних із митницею та іншими органами, вони глибоко помиляються. Запит суспільства на справедливість, на порядок у державі настільки високий, що ми навіть собі уявити не можемо, заявив Данілов в ефірі телемарафону. Всі органи будуть чистими від людей, які збираються плямувати нашу країну, резюмував він. Чого нам чекати?
Ну, подивимось, тому що Ну, на жаль, якщо говорити про взагалі конструкцію влади, у нас більш-менш, це можна бачити по дослідженнях, більш-менш користуються довірою масовим інститутам, які побудовані в нашій державі, слава Богу, і працює вже більш-менш за натівськими стандартами, переходить принаймні. Це, звичайно, наша армія, так?
Угу.
96%. Далі, згідно з дослідженням КМІСу, це СБУ, приблизно 50%, так? Всі інші органи влади, на жаль, як залишились на низькому рівні, так і було далі. Більше, через послаблення контролю, через війну збільшилась корупційна рента, так?
Угу.
І багато хто думає, що нічого...
А збільшилася, пане Тарасе?
А?
Збільшилася?
Ну, вони думають, ну дивіться, коли особливо, коли йдеться про деякі продукти, ну дивіться, у нас знову не контролюється, дивіться на це Прозоро, можна ж бачити, що відбувається на Прозоро. Тобто, особливо на місцевому рівні вони намагаються, багато хто коли не контролюється з центру, вони намагаються заробити на цьому грошей, там багато є угод, які нікому не потрібні через те, що суспільство зараз зайнято, сфокусовано, ті самі волонтери, які раніше, наприклад, займалися контролем, в тому числі витрат місцевих органів влади, так, то тепер вони зайняті допомогою армії.
Угу.
Звичайно, що уваги не вистачає, багато з них нам намагаються цим користатися. Зеленський правильно робить, що вже звертає увагу на цей так званий внутрішній фронт.
Угу.
Тому що нам потрібні ресурси, для того, щоб було збільшена в тому числі допомога армії і все, що з цим пов'язане, бо ресурсів потрібно ще буде дуже-дуже багато. Сподіваюся, що в органи влади, в першу чергу Кабінет міністрів, нарешті почне переходити на військову економіку, тому що я таких ознак, на жаль, не бачу. У нас таке відчуття, що і Міністерство економіки, і всі органи влади досі працюють, начебто в країні нічого не відбувається. Тобто, на жаль, і високе безробіття якраз це є наслідком високої відсутності військової економіки, так, і нестача деяких, ну в тому числі зброї, це наслідок того, що в Україні багато чого не виробляється.
Угу. Пане Тарасе, буквально підсумовуючи от тему якраз боротьби із корупцією, так або ні, на завершення я попрошу вас відповісти. Ось скандали, показові затримання буквально до приїзду єврокомісарів в Україну залишаться декоративною акцією? Чи слова Данілова реалізуються і будуть далі не тільки затримання і перевірки, але і висновки судів? Тому що затримати чи висловити підозру і мати вирок суду не одне й те ж.
Будуть, і не факт, що наших судів, оскільки гроші американські приїхали інспектори, то не виключено, що наші можновладці матимуть можливість перевірити комфорт саме американських тюрем, тому що в Америці за це садять, а допомогу дають нам американці, в тому числі фінансують. Вони не даремно приїхали, і деякі наші корупціонери досі не зрозуміли, що от за американські гроші, за їх розкрадання, вас точно посадять.
Taras Zahorodniy був з нами на прямому зв'язку. Дякую дуже вам за розмову.